Міраж дві тисячі – це французький багатоцільовий винищувач. Першу модифікацію виготовили в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Як і американський F шістнадцять, він має лише один двигун, що створює перевагу в маневровості та обслуговуванні. Міраж дві тисячі п'ять має розмах крил дев'ять цілих тринадцять сотих метра та вагу пустого сім тисяч двісті п'ятдесят сім кілограмів, нормальна злітна вага дев'ять тисяч п'ятсот двадцять п'ять кілограмів. Тягоозброєність у нуль цілих дев'яносто три соті забезпечує двигун Snecma М п'ятдесят три, Пі двадцять з тягою дев'яносто вісім, нуль шість кілограмів на форсажі. Максимальна швидкість дві тисячі триста сорок кілометрів на годину, практична стеля шістнадцять тисяч сімсот шістдесят чотири метри, практична дальність одна тисяча сімсот сімдесят кілометрів. Літак, який пообіцяв передати Україні Макрон, це найсучасніша модернізація винищувача Міраж дві тисячі п'ять. Щоправда, навіть ця версія має декілька модифікацій. Базова Міраж дві тисячі п'ять F вміщає сучасні багатофункціональні дисплеї замість аналогових приладів, що були на попередніх версіях літака. Сучасна авіоніка дозволила застосувати цілевказівні контейнери, які необхідні для використання широкого спектра керованої зброї повітря, повітря. Ще однією модифікацією винищувача Міраж дві тисячі п'ять стала версія Міраж дві тисячі п'ять М К два. На противагу попередній, вона має покращений радар ер де ігрек два, новий багатофункціональний обчислювальний блок, який замінив старі головні комп'ютери, та нову інерційну навігаційну систему Totem три тисячі, що використовує лазери. Озброєння на французьких «Міражах». Найсучасніші модифікації французького винищувача здатні використовувати широкий спектр різних боєприпасів, серед яких і вже відомі в Україні крилаті ракети Storm Shadow Scalp. Також на винищувач можна підвішувати авіабомби, стрілецько-гарматне озброєння і ракети класу «Повітря, повітря» та «Повітря, земля». Якщо говорити про важливий для України параметр, який стосується ракет класу «Повітря, повітря», то на французькому літаку їхня максимальна дальність становить вісімдесят кілометрів. Тобто мова про ракету «Майка». З важливих та сильних характеристик літака – кількість точок підвісу для кріплень озброєння. Одночасно він здатен нести під собою одразу дев'ять боєприпасів, як і американський винищувач F шістнадцять. Міраж дві тисячі п'ять, безумовно, спроможний посилити обмежений технічний потенціал повітряних сил Збройних сил України сьогодні. Французький літак з його технічними характеристиками та в умовах сучасної війни можна розглядати не лише як винищувач, але й як ударний літак, що здатен нести на борту важке озброєння та відпрацювати тими ж крилатими ракетами по наземних цілях. Нині в повітряних силах Збройних сил України таку функцію виконує радянський бомбардувальник Су двадцять чотири. Його активне використання стало можливим завдяки інтеграції французо-британських крилатих ракет Storm Shadow Scalp. На озброєнні повітряних сил Збройних сил України кількість бомбардувальників Су двадцять чотири, а також їхній експлуатаційний строк є обмеженими. Тому Міраж дві тисячі п'ять могли б стати хорошою альтернативою.